Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про дуже цікавий гаджет від Google Pixel Tablet. Давно хотів на нього глянути і нарешті завдяки хлопцям та дівчатам з магазину Pixophone у мене з'явилась така можливість. Заходьте до них в гості, якщо шукаєте нову або вживану техніку. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо з комплектації. Як ви вже помітили, коробка досить велика, оскільки крім планшету ви отримаєте док-станцію і блок живлення для неї. Ніяких додаткових блочків чи кабелів для самого пікселя, на жаль, не додається. Док-станція покрита приємним на дотик тканинним матеріалом, який можна зустріти на інших продуктах Google. Основа прорезинена, тому ніякого ковзання по столу, а місце контакту з планшетом пластикове. За цією панелькою сховані потужні магніти, які є також на спинці пікселя, тому вони дуже легко з'єднуються один з одним. Тепер про сам Pixel Tablet. Спереду планшет захищає скло невідомого походження, але є досить висока ймовірність, що це Gorilla Glass 3. Якщо знаєте точніше, напишіть, будь ласка, в коментах. Рамка, яка плавно переходить в задню панель, металева з soft-touch покриттям, тому піксель дуже приємний на дотик і зовсім не збирає забруднення. На верхній грані знаходиться швидкий і надійний сканер відбитка пальців, качелька регулювання гучності та мікрофони. Зліва порт Type-C 3.2 Gen 1 та з обох сторін по два динаміки, тому планшет видає справді гучний і об'ємний звук. От тільки, як завжди, не вистачає нижніх частот, але коли ви кладете піксель на док-станцію, звук автоматично переключається на вбудовані в неї динаміки, і вони вже пропонують цілу купу низів і ще більшу пікову гучність. Ось послухайте. Ну що, як вам звук? Різниця справді дуже серйозна. І док-станція – це, напевно, головна фішка цього планшету. Але про сценарій користування трішки пізніше. А зараз про декілька недоліків чи скоріше особливостей. Pixel Tablet не знайшлось місця для порту 3,5 мм. Тут немає вібромоторчика, ніякого вологозахисту, ну і основна камера не має спалаху. Вона, як і фронталка, 8 мегапіксельна. Обидві камери знімають відео максимум Full HD 30 кадрів в секунду, чого буде достатньо для відеозв'язку чи сканування документів, але на більше розраховувати не варто.
Дисплей. Майже 11-дюймова 2К IPS матриця на 60 Гц. Непогані кольори, максимальні кути огляду і найголовніше – ніякого мерехтіння. Тому поки що це єдиний піксель, яким я зміг справді повноцінно користуватись на будь-якій яскравості і навіть в повній темряві. До речі, про яскравість. Піковий показник близько 500 ніт. Цього більш ніж достатньо для повсякденних задач. В налаштуваннях є можливість активувати темну тему, також є режим адаптивний тон, коли тони автоматично стають тепліші чи холодніші в залежності від навколишнього освітлення. А якщо цього буде недостатньо, нічний режим зробить екран ще приємнішим для очей. Колірних профілів тільки два – природні та адаптивні. В загальному матриця дуже сподобалась. Як ж було б круто побачити хоч один смартфон від Google з IPS. Ех, мрії, мрії. Продуктивність. Процесор Google Tensor другого покоління, 8 ГБ оперативки LPDDR5 та 128 ГБ постійної пам'яті UFS 3.1. Минулорічний флагманський набір. В порівнянні з смартфонами Tensor в планшеті значно холодніший і стабільніший. Все-таки велика площа охолодження і металевий корпус даються взнаки, тому грати можна без проблем будь-які сучасні ігри, особливо враховуючи можливість покласти піксель на док-станцію і підключити бездротовий геймпад. В такому випадку ви отримаєте планшет, який не розряджається, та крутий звук. Як на мене, ідеальна комбінація. Графічна оболонка – це найновіший 14-й Android. Виробник обіцяє ще два оновлення операційки, а безпека повинна приходити аж до 28-го року. По суті, ви отримуєте всім знайомий Pixel Launcher, просто трохи видозмінений. На старті продажів були проблеми з відображенням деяких застосунків в альбомному положенні, але з оновленнями Google додали можливість розтягнути майже будь-який з них. Реалізовано це не ідеально, але непогано. А якщо хочеться розділити екран, витягуємо знизу спеціальну панельку, обираємо потрібний застосунок і перетягуємо на ліву або праву сторону. Так, розділити екран можна тільки на дві половинки зі зміною пропорцій. Це працює швидко і плавно. Набір застосунків в швидкому доступі, звичайно, можна змінювати, просто перетягуємо бажану програмку. Або ж якщо навпаки прибрати щось з панелі, це місце займе варіант, який рекомендує система. Також, якщо любите щось нотувати від руки чи малювати, Pixel Tablet підтримує універсальний стандарт стилуса USI 2.0, тому можна підібрати якісний, недорогий варіант. Все це безумовно круто, але головною фішкою системи, як на мене, є можливість створення до 8 профілів, між якими можна переключатись декілька кліків. Також можна створити гостьовий профіль, який видаляється одразу після виходу з нього, або дитячий, який має дуже прикольний інтерфейс. Тут є ігри, книжки, відео. Доступ до будь-якого контенту можна контролювати віддалено, як і час, який дитина зможе провести з планшетом. А тепер, як і обіцяв, про сценарії користування. По-перше, це просто планшет, про що ми вже говорили.
По-друге, коли ви кладете його на док-станцію, він перетворюється на досить непогану розумну колонку, в якої можна запитувати погоду або стрімити відео чи музику свого смартфону чи лептопу. При цьому планшет завжди буде мати чітко визначене місце і буде заряджений, що для такого роду девайсів дуже важливо, оскільки вони зазвичай кочують по всьому дому і їх постійно забуваєш підзарядити. Також, поки піксель не потрібен, він перетворюється на відмінну фоторамку з красивими картинками чи фото з вашої галереї, або ж хабом для елементів розумного будинку. Сюди можна вивести камери, керування освітленням і так далі. Ну або ж можна просто вивести величезний годинник чи жабку синоптика, яка буде попереджати про погоду за вікном. Батарея 7020 мА з підтримкою 15 ваттної зарядки. Від швидкісного блочка з 1 до 50% планшет заряджається приблизно за годину, а до 80% за півтори. Далі швидкість зарядки різко падає для збереження акумулятора. Від док-станції зарядка трішки повільніша, але не суттєво. Повного заряду Pixel Tablet без проблем вистачає на день користування. Година YouTube відбирає 5-6%, а геймінгу 20-22%. Швидкі висновки. Pixel Tablet – це, звичайно, не революція на ринку планшетів, але за рахунок док-станції Google вдалося значно розширити його функціонал. А якщо додати до цього чудову матрицю, якісний звук і флагманський чіп, який в планшеті відчуває себе значно краще, ніж в смартфонах, отримаємо одну з найкращих пропозицій в своєму сегменті. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!